З кожним роком в Україні зростає кількість матерів-одиначок. Ці жінки стають для власної дитини і мамою, і батьком, і вихователем, і захисником, і найкращим другом. Досягти цього без підтримки надзвичайно важко. Коли поряд немає чоловіка, плече новоспеченій матері підставляють батьки й друзі. Вони прихистять і допоможуть піклуватися про малюка. Але якщо зарадити зовсім нікому, навіть найсильніші духом можуть опинитися в обставинах, коли рідна дитина стає важким тягарем.
Бувають післяродові депресії, постійно треба думати, де взяти кошти, куди мені піти переночувати, а чим я буду годувати, а я погана мати. Ну і там багато-багато страхів, коли на жінку навіюється і вона не може з ними справитися, тоді задається запитання, дійсно, а може буде варто і краще моїй дитині в якомусь закладі?
Зневірені породілля, які не знають, куди звернутися по допомогу, залишають власних дітей на призволяще. Соромлячись свого вчинку, намагаються зробити це якомога непомітніше, іноді не розуміючи, що таким чином наражають немовля на страшну небезпеку. Київська міська лікарня номер 10. Холодної травневої ночі хтось подзвонив в двері приймального відділення. Коли чергова медсестра вийшла на вулицю, остовпіла, завернута у ковдру, просто на землі, одна однісінька лежала маленька дівчинка. Поряд з немовлям медсестра знайшла записку, в якій жінка намагалася себе виправдати.
Там було написано, перші слова я не пам'ятаю, ну що я сама з Луганська. Так зложилися в мене обставини, що я цю дівчинку воспитати не можу, звати Богданка.
Мама по Богданку і досі не повернулася. Проблема покинутих дітей була актуальною завжди, але з початком конфлікту на Сході набула дійсно лякаючих масштабів. Одинокі породілля-переселенки, які покинули домівки через бойові дії, часто просто не можуть самостійно утримувати дитину. І таких історій безліч.
Я вообще родом из Луганска, у меня там папа остался, брат, ну, у меня есть там как бы свой угол, но туда поехать я не могу, потому что там сейчас война, и я поэтому поехала в Киев. У меня был маленький срок, я еще могла работать. Я работала в переходе в Киеве, цветами торговала, ну, а жила в хостеле.
Але що робити, коли приходить час народжувати? Невже немає іншого виходу, ніж покинути дитину? Хіба ж вона винна в тому, що для матері настали скрутні часи? Рішення є завжди, головне знати, де шукати. Зокрема, можна звернутися до спеціалізованих центрів для жінок або ж так званих соціальних квартир. В них породіллі не лише отримують притулок, а й забезпечуються всім необхідним. Все заради того, аби не залишали дітей.
Я обратилась в социальную службу, и социальная служба меня направила в этот центр, ну, помощи молодым женщинам в трудной ситуации жизненной с маленькими детьми.
И здесь я уже нахожусь, ну, четвертый месяц. За это время мне здесь помогли, ну, родить, поставили на учет. Сейчас моего ребенка эта квартира полностью обеспечивает и меня, потому что наш папа, ну, не помогает.
В соціальних квартирах ладні приймати будь-кого, незалежно від соціального статусу та навіть громадянства. Тут допомагають і переселенкам, які не мають ані кола, ані двора, і жінкам, які тікають з дітьми від насильства в родині. Натомість вимагають лише одного – щиро бажати стати на ноги та піклуватися про свою кровиночку. З молодими мамами працюють психологи і юристи, вони допомагають вийти з депресії, оформити соціальні виплати, а згодом навіть придбати власне житло.
Виплати, які вони отримують, знову ж таки, в рамках угоди ми намагаємося їм роз'яснити, і щоб вони їх відклали, тому що тут вони майже на повному утриманні. Є можливість зекономити, щось відкласти і, ну, подумати, купити собі, наприклад, якесь житло. Були такі випадки, що купували дівчат хату і, ну, переїжджали туди.
Фахівці постійно наголошують, дитині завжди буде краще в родині. Залишена в дитбудинку, вона через все життя пронесе тягар відсутності батьківського піклування. Тож ми хочемо звернутися до матері, покинутої в Києві крихітки Богданки, та всіх жінок, які через скруту можуть взяти з неї приклад. Якщо ви дійсно хочете бути разом з дитиною, просто обставини виявилися сильнішими за материнську любов, вихід є. В благодійному фонді «Розвиток України» обіцяють вам допомогти. Крім того, жінці, яка принесла маля до пологового будинку, не варто боятися кримінальної відповідальності, але майбутнє дитини залежить лише від того, чи ладні ви докласти зусиль, аби в неї було щасливе дитинство. І ще не пізно все виправити.
В принципе, такие центры матери и ребенка существуют во всей Украине. Их более, наверное, 20 сегодня. Социальная квартира для мам и детей рассчитана для женщин, которые находятся либо беременные, скажем так, третий триместр беременности, также для женщин, которые имеют детей до 1,5 лет и оказались в сложных жизненных обстоятельствах. Они могут находиться как в Киеве, так и за пределами Киева, то есть мы не привязываемся четко к прописке. Они могут обращаться в службу по делам детей либо в Центр социальных служб. Эти службы находятся в каждом районе либо в каждом сельском совете и так далее. То есть это такая очень разветвленная сеть, можно туда обратиться и переадресуют.